Так, як то кажуть, вечір в хату, вас вітає Волинська барахолка. І швиденько покажу вам декілька позицій того, що з'явилось новенького. Значить, невеличке ще звернення. Всі, хто відкладали свій товар, ми там збирали, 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 воно вже все залежалось, тому невелике прохання до тих, хто покупував і ще не забрав. Давайте вже будемо забирати, бо то вже задовго, за дуже довго. Мені потрібно все перебрати, все, ну, давайте будете забирати. В общем, воно лежало в загальному вже дуже довго і треба його забрати буде. По цікавих пропозиціях, значить, дивіться, двигун від сверлильного верстата. Значить, ну, з китайських, знаєте, наскільки він, дивимось його потужність. 1100 Вт пише. Ну, не знаю, чи в ньому є 1100 Вт. Ну, можливо, є, слухайте, але... Ну, то таке, працює, я його підключав, значить, все він працює, все крутиться. <clears throat> Дивіться, ціна за нього буде 1000 гривень за оцей двигунець. Ось. І якщо потрібно, то до нього в комплекті буде такий шківок сюди. Можна щось зробити, якусь самоділочку, якусь класну. Коротше, 1000 гривень і забрали разом з шківком. Так, ось такий двигун постійного струму з редуктором. Там редуктор, передатка невідомо, потужність його невідома, на 220 знаю, що тут стоять щитки. Ну, коротше, можливо, комусь такий потрібно буде, то ціна на нього буде 600 гривень на ось цей двигунець. Дивіться, диск фаба. Значить, зуби всі присутні, все на місці, все кльово. Значить, його характеристики 450, це діаметр 4,8, значить, його товщина, і посадочне 60. 72 зуба. Ну, максимальна його оберти його 4000. Великий крутий на циркулярку хотів лишити собі, а може ще й лишу, якщо ніхто не забере. Ну, коротше, такий диск буде коштувати 800 гривень. Вже був 1000, вже 800, вже менше він не буде, а якщо ніхто не забере, то вже лишаю його собі, ставлю собі на свої потреби. Далі, дивіться, ось така машинка іскрить в районі щиток. Все працює, але суть тут не в тому. Якась китайська, ну, схожа на макітовську, але китайська. Значить, для чого я її забрав? Дивіться, це готова приспособа для гріндера під широку стрічку 100 мм. Ну, це величезно. Ролики крутяться, що один, що другий, люфтів. Ну, тут ось так я не відчуваю люфта. Тут він трошки, ну, це регульоване колесико. Коротше, дивіться, цю площадочку знімаєте.
Тут натяжка, все є, все присутнє. Ось бачите, все рухається, все чітко. І він навіть робочий, кажу, тільки він іскрить в районі щиток. Можливо, щітки треба просто замінити. Не знаю. Коротше, готова приспособа на гріндер до цього двигуна. Дивіться, коротше. Значить, ціна на неї буде, давайте 600 гривень. Чисто за оцю приспособу. 600 гривень. Значить, берете разом з двигуном, буде 1500. Ось, двигун 1000, ця 600, разом 1500. Така пропозиція. Далі. Лінієчка до фуганка. Дуже рідкісна річ, рідко з'являється, кріплення присутнє. Є коцки, але це все шліфується. Хто знає, той знає. <clears throat> Це потрібно все одно на шліфовку. Значить, дивіться, довжина її 90, висота 140 мм. Ціна на неї буде 4000 на ось цю лінійку. Хто знає, той знає, на OLX ви їх не знайдете. І взагалі їх дуже важко знайти в нормальному стані, не побито нічого. Ця не побита наче. Ще стан хороший, різьби цілі. Тут не побите нічого. Ну, коротше, хороша важка чугунна лінійка, наче, можливо, хтось, це не точно, можливо, хтось мене виправить. Наче це на SF станки ставили 4, 6, там SF4, SF6, от щось таке. Мені здається, це від SF4. Ну, можливо, хтось дізнається, напишіть. Впізнає, вірніше. <clears throat> Дивіться, є така річ, це не з металолому, зразу вам кажу. Кліщі бляхарські. Оці губка тут 100 мм і вони довгі такі. Зараз я вам точно скажу їхню довжину. Дивіться, довжина до кінця ручок 46 см. Губки 105 мм. Бачите, ці меншечки, ширина губок 60 мм і загальна довжина 20, ну, 29 буде. Хороші, круті кліщі, бляхарські. Я сам буває деколи гну бляху, це дуже хороша річ, бо займаюсь покрівельними роботами. Коротше, ну, класні. Лишу собі випадку, якщо ніхто не купить. Дивіться, пара 1500. Саме дешеве там знайдете китайське фуфло за 3, ну, там є за 1800, але, ну, коротше, 1500. І, можливо, зроблю знижечку на каву, якщо попадеться реальний покупець, який оцінить. Далі два ключика такі розвідні, все працює, блискучі, як все, як ви любите. Дивіться. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все класно. Цей, значить, на 46 буде 600 гривень, новенький. А цей взагалі нов'йо. Повний нов'йо на 30 мм. А, 250 пише. Чи це що там 250? Я міряв, його було 300. Ось так. На 300. На 30, точніше, на довжина, напевно, 250 мм. Коротше, 600 і 300. Цей новесенький. Абсолютно новенький. Я ними крутив, пробував, класно.
Так, далі, дивіться, суперова пропозиція є. Ось тут ці всі болти, все повністю, все перебране, все. Ну, таке я перебирав, коротше. Зараз вам жменько. О. Ну, а тут є оці штуки, я, коротше, покидав. Ну, це мені їх дали. Чисто ну, за гвинтики. Ось ці. Їх тут не дуже багато, але трохи є. Коротше, купа болтів, автомобільні. Тут купа всяких різних шайби, гайки. Погляньте, які шайби. Ну, все тут нормально. Якась навіть така приблуда. Ось такі речі. Коротше, важимо і відправляємо. Все разом. Продається тільки все одним махом. Кілограм 30 тут буде. Напишете за болти і, значить, відправимо. Далі їдемо. Дивіться, такі колеса. Бачите, ось такі колесика, повністю металеві, литі. Значить, 7 штук кількість. Оці 4 з плитами такими товстими. А ці 3, ну ось такі, можуть бути як поворотні. Ну, в загальному, дивіться, значить, ціна 7 штук 700 гривень. Це щось перевозити важке, верстати і тому подібне, пересунути з місця на місце. Розраховані на капітальну вагу. Але можуть бути як до тілеги. 700 гривень за 7 штук. Домкрат такий шахтерський, значить на 25 тонн, 25-30 я їх знаходив, робочий, тільки тут відсутня ручка і тримає, я його підіймав, все. Значить, але певно, в ньому недостатньо масла, бо він не виходить на всю висоту. Але він працює, шток взагалі файненький, не хотів зараз піднімати, шток там ідеальний. Значить, ціна на нього буде 1200 гривень, дуже важкий, ну не дуже, там кілограм 25. Домкрат на 20 тонн. Ось такий супер пропозиція. Сьогодні він їде до вас за 1000 гривень. 20 тонн, тут все крутиться, відсутнє масло. Залили масло і працюєте. Ці два домкрати на 5 тонн. Цей працюючий, ну, а ні, в цьому нема масла, а цей працюючий повністю, бачите? Але теж недостатньо масла, він тримає, я ним навіть піднімав свого буса. Значить, ціна за два буде 800 гривень. По окремо по 500. Давайте цей без масла 400, а цей 500. Але разом 800. Такі колеса теж важкі, поворотні, болти, гайки присутні, цільно литі металеві. Ось такі важкі для телег. 600 гривень за комплект. 4 штуки. І остання пропозиція на сьогодні — це лещата. Ось тут, бачите, я підняв, потрібно заштопорити ось так, бачите? Ну, ось там.
І відмити від болота, бо їх викинули в болото. Гвинт крутиться, різьба ціла, все чітко. Просто відмиєте собі від бруду. 700 гривень будуть ось такі. І кому цікаво, це була остання пропозиція на сьогодні. Кому цікаво, значить, є кузнечні лещата. Хороший стан. Кому цікаво, напишіть, ціна буде 1500, скину фотографію завтра, бо сьогодні нема змоги. Все, ось така розпродажа. Нагадую, повна оплата на рахунок ФОП. Тільки оплатили, до ранку вже не тримаю, тільки для постійних клієнтів. Оплатили, товар за вами, на другий, третій день відправилося по можливості. Не оплачуєте відразу, я більше не тримаю товар. Відправка Укрпошта, Delivery і Нова пошта. Мені без різниці. Все, що можу я упакувати, упаковую. Наприклад, таке, як домкрат, важкий, ну, але він невеликий, я ще упакую, поїде в упакуванні. Лінієчка, ну все таке, що можу упакувати, упаковую, щоб ви не платили за доставочку. Все, що дуже габаритне велике, заставляють переупаковувати, того я його не упаковую. Ось така невелика розпродажа. Бажаю всім вдалих покупок в інтернеті і мирного неба.